І нехай день буде добрий для добрих людей. Я показую легендарні піддашки. Так, у нашому клубі борщотворців-тістотворців ці піддашки вже стали легендарними. Тут, прямісінько на піддашках, у якійсь фантастичній глиняній печі, горщику, чи як воно там називається, не знаю. Неймовірна фантастична директорка книги рекордів клубу борщотворців-тістотворців Людмила Будко, почесна професорка Родової гастрономічної академії, приготує для нас кілька різновидів борщів. Казала, що й шпундру з буряками приготує. Казала, що там якийсь особливий квас, і не Тарас, а квас з буряків і ферментований з полуницями, і з вишнями, можливо, ще з чимсь. То така затійниця, та удалуха, та господиня, та говоруха. А сміх, який у пані Людмили, знаєте, такий, як наче богиня сміється. Вона сміється, і з нею смієшся. І це правда. Рекомендую знайти піддашки. Ну, ви їх все одно не оминете. Біля піддашок буде Світлана Прохорчук, десь тут, в цьому районі бачу. Я думаю, що тут буде десь і пані Оля Тимошенко. Це ж наші все клубівчанки, тому ж я так вам ретельно і частенько про це нагадую. Дівчата, оце вилізла на вербу та й виглядаю, думаю, де вже ви є, де вже той фестиваль, де вже люди. Ну, це ж, звичайно, що хочеться і так пожартувати. Роботи не отак, а вже якось її отак. Та ще помощник у мене трохи. Ой, трошки помощник мій не зовсім мені годен допомагати зараз, але то не є страшно. Тому, дівчата, що де не доробила, приїжджаємо, взяли сапи, лопати, граблі, білила, квачі, що треба, беремо і все доробляємо. Ну, свої знають, це свої до своїх. Танюша Міцковська, Ганна Халімон, чекаю, виглядаю. Нібито так усе підготувала. Ну, що не готово, то у вас є «Вермен піч вигрібає, вермениха в піч заглядає». Скажу кілька слів про тьотю Катю Порскало. Вона до нас трішки раніше прийде, ніж Криниченька. Криниченька — це гурт, який виспівуватиме весільні пісні. Тьотя Катя Порскало з нами, наша рекордсменка-коровайниця, може з нами погомоніти, побути, сфотографуватися. Використовуємо наш оцей час. День фестивальний дуже короткий, надкороткий, летить, пролітає. Використовуємо ці хвилинки знайомства, спілкування, життя, буття, наповнення силою, енергією. Прошу дуже, прошу дуже, Маріанночка Лихошва, Іруся Мартиновська, Катруся, Дуже-дуже-дуже прошу, хто зможе, Людочка Будко, Лідочка Рудь, якраз і перевірю, чи хоч ви мене чуєте до кінця. Можливо, спечете калиту, печіть. Чим більше, тим краще, люди будуть скакати, калиту кусати. У хаті, там, де Катруся Юр'єва. А якщо Людочка Будко не поліниться, то в неї на піддашках причепимо калиту, та й будете ще і тут скакати, кусати. Що таке калита? Нащо та калита? Нащо вона сонцем медом налита? Це, звичайно, що обрядовий хліб зимового циклу, не літнього, але ж вам треба і про це нагадати, щоб коли ви до нас прийдете на різдвяну зустріч, щоб ви вже знали, що з цією калитою робити. А слово про легендарні піддашки я сказала. Як там ловко, як там зараз буде смачно. Скоро недалечко приїде Людочка Будко.